І зараз з нами на прямому зв'язку Анна Лачихіна, радниця у канадському парламенті. Ганно, вітаємо.
Вітаю вас.
Можливо, ви зможете повідомити нам, чи відомі якісь терміни пропозиції прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, коли він говорив про те, що Канада теж готова прийняти от таку участь, активну участь у навчанні українських пілотів?
Джастін Трюдо дійсно він натякнув, що канадські пілоти готові будуть тренувати українських пілотів, але просто справа в тому, що в Канади немає на балансі F-16, у них є CF-18, і вони провели великий тендер, який завершився минулого року, наприкінці минулого року, щоб закупити F-35. Тому потенційно вони можуть займатися навчанням, відсилати своїх тренерів, знову ж таки, або в Польщу, або в рамках їхньої програми натівської 800 представників Збройних сил Канади знаходяться в Латвії. Тобто це потенційна можливість, тим не менше Джастін Трюдо не підтвердив, що це безпосередня домовленість. І про терміни тренувань, звичайно, не сильно йде мова, хоча ми знаємо, що європейські наші партнери говорять, що почалися тренування вже в Польщі, при цьому в США досі не оголошують ніякі терміни про початок навчання і не розголошують офіційно локацію, де проводяться ці навчання. Тому дуже багато навколо цього ще поки що таких невизначеностей, натяків, але точних офіційних даних поки що немає. Ну і говорять в політичних колах про те, що уточнення всіх деталей щодо двоетапності цього передачі F-16, тобто двоетапність мається на увазі спочатку тренування, а потім передача літаків. Весь цей план буде узгоджуватися протягом там наступних місяців. Тому будемо сподіватися, що Джастін Трюдо в найближчий час зможе уточнити ці свої натяки, які він давав репортерам в Японії.
Можливо, ви знаєте щодо деталі щодо інших програм, за якими тренують, Канада продовжує тренувати українських військових. Це трошки інші програми, але вони більш давню історію мають, тому що вони розпочалися у 2015 році. Ці програми продовжують діяти і працювати.
Вірно, це програма, яка розпочалася в 2015 році, називається Unifier. На цій програмі вже було натреновано більше 35 тисяч українських військових за цей час. Зараз тренують інструктори наших військових в Польщі, близько 80 інструкторів там.
Більше сотні інструкторів у Великобританії, тому що Канада спільно з Великобританією зараз проводить цю операцію, і багато наших проходять тренування саме на території Великобританії. Плюс, як я зазначила, початок травня був дуже активний в Канаді з точки зору візитів з європейських країн, лідерів із Латвії, з Польщі. І одна з нових оголошених якби допомог у сенсі надання тренінгів від канадських військових українським саме на території Балтійських країн. І тренування ці розпочалися вже 15 травня. Тобто це з останніх оголошень. Фінансові оголошення, які були, це були квітневі, пов'язані також із бюджетним циклом в Канаді. Поки що нових немає, але і Зеленський в Японії, в Хіросимі на засіданні Великої Сімки він натякнув на те, що Канада і Україна зараз готують новий пакет допомоги, про який ми можемо почути, я думаю, вже в найближчі тижні. Ну і окрім цього, варто зазначити, що минулого тижня Канада розширила знову санкційний список осіб в Росії і в Білорусі. Зокрема, в Росії це люди, які і юридичні особи, і приватні особи, які пов'язані з передачею, розповсюдженням військових технологій. Тому список постійно розширюється. Я от недавно передивилася за останній час 47 разів Канада переглядала цей список і постійно додавала туди осіб, і він зараз налічує там більше 2,5 тисячі осіб, які попали під санкції в Росії, Білорусі і в Україні так само, які сприяють веденню війни в Україні.
Пані Анно, ну ми розуміємо, що українське питання, воно на порядку денному в Канаді стоїть постійно, і враховуючи ту кількість теж українців, які за цей останні півтора року приїхали до Канади. Насправді сьогодні от той момент, з яким Канада зустрілася, враховуючи, власне, цю хвилю, останню хвилю української міграції, в чому полягає сьогодні найголовніша складність і, можливо, виклики, які перед Канадою стоять?
Зараз починаю піднімати питання не тільки в Канаді, але і в інших країнах, як тримати всі ці гроші, витрачені на допомогу Україні, підзвітними, як зробити так, щоб все, що йде в фінансовому, особливо еквіваленті, приносило користь дійсно і мало результат. Зокрема, от лідер опозиційної консервативної партії в Канаді днями піднімав це питання. При цьому він наголошує, підтверджує про те, що потрібно допомагати продовжувати Україні стільки, скільки потрібно для того, щоб перемогти в цій війні. Але зважаючи на, знову ж таки, інфляційні показники, зважаючи на складнощі з медичною системою обслуговування тут в Канаді, як не дивно, да, розвинена країна, <laughs> лідер Великої Сімки, тим не менше, через свої територіальні специфіку свою і через маленьку кількість, якби великий дефіцит в сфері саме персоналу в сфері медичного обслуговування. Всі ці питання, вони один з одним пов'язані, плюс підвищення цін на паливо і всі ці якби слабкі моменти, які так чи інакше вони пов'язані або з наслідками пандемії, або з наслідками російської агресії проти України. Опозиційні партії, звичайно, в цьому намагаються знайти якісь аргументи, щоб уколоти уряд. Ну і в свою чергу дезінформація теж не спить з боку наших російських опонентів. Вони теж підхоплюють ці наративи, починають їх поширювати в соціальних мережах, на цьому наголошуючи. Ну і в цьому треба віддати належне Канаді, яка активно займається протидією цієї дезінформації і допомагає Україні також боротися з цими фейками. Тому це одна з головних зараз таких проблем наративів, яке звучить в Канаді, знову ж таки пов'язано із тим, що зараз ухвалюються бюджетні документи, пов'язані з новим бюджетним циклом в Канаді. Тому це такі, знаєте, сезонні якби політичні наративи, які виникають, але тим не менше канадська підтримка, вона залишається з Україною.
Анно, а якщо говорити про, ну, взаємодію на найвищому рівні, тобто ми бачили, що на саміті Великої Сімки у президента Зеленського була зустріч з канадським прем'єром Джастіном Трюдо. І, власне, ось по канадським медіа, які головні акценти за результатами цієї зустрічі були розставлені?
Ну, перебити новину про те, що все-таки США погодилося тренувати і надавати потенційно літаки F-16, цю новину було важко перебити чимось іншим, тим паче, що прямих якихось домовленостей після цієї зустрічі, публічних принаймні, да, які могли би лідери країн України або Канади оголосити, їх не було. Тим не менше, я знаю, що Канада була активною залученою стороною в Переконанні США в тому, що Україні потрібні ці літаки. Процес тривав, ми з вами пам'ятаємо, я думаю, тривав цей за закритими дверима переговорний процес більше півроку останніх, тобто десь з грудня минулого року, можливо, навіть кінця листопада. Тому Канада якби підтримує загальну, да, хвилю новин, пов'язаних з головним оголошенням в результаті засідання Великої Сімки. І говорять також в медіа і про розвиток подій на східному фронті, говорять багато про Білгород, і про всі ці новини постійно звучать на телебаченні і в друкованих медіа також.
Пані Ганно, про події, які відбулися вже після зустрічі лідерів Великої Сімки. Стало відомо, що Канада і Саудівська Аравія відновлюють свої дипломатичні відносини, призначать послів, поклавши край суперечці, яка триває з 2018 року. І тут примітно, не хотілося б розводити якусь конспірологію, але це сталося якраз ну, після візиту президента України Володимира Зеленського до Саудівської Аравії, а потім вже і зустрічі на полях самого саміту. І виникає таке питання, чи не виступив президент тут таким собі посередником між двома країнами. Хотілося б дізнатися деталі владнання цієї суперечки, що говорять в парламенті.
Ви знаєте, питання дуже тонке і насправді буде деталей у мене більше завтра з цього питання, тому що про це будуть говорити тут на спеціальних, так скажімо, брифінгах для людей, які приймають політичні рішення, залучення або в діяльність парламенту, саме пов'язано з цим рішенням про нового посла Саудівської Аравії. Звичайно, візит Зеленського був, в принципі, досить неочікуваним, да, по дорозі до Великої Сімки і ще й завітати на саміт арабських країн. Це не можна сказати, що це було прям прямий вплив. Сьогодні на завтра було ухвалене таке рішення, але тим не менше є тут дійсно якась можлива взаємопов'язаність. Але знову ж таки, самі канадці, політичний естеблішмент канадський про це буде знати більше деталей завтра, і тому я зможу теж мати їх завтра, і, можливо, під час наступних включень ми зможемо з вами це детальніше обговорити.
Будемо з нетерпінням чекати зустрічі в марафоні «Єдині новини». Вам продуктивного дня, пані Ганно. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Анна Лачихіна, радниця у канадському парламенті, була з нами в марафоні «Єдині новини».